Доброго дня, друзі! Хочу вам показати. Роблю ремонт лійки щупа Форд Конект. Чому я показую відео? Бо ця лійка коштує 800 гривень. Но, би то було но. Вона ламається як, ну, моментом ламається. Воно якесь ніяке, не знаю, за що там такі гроші беруть. Рішив її поремонтувати. Яким я способом буду її ремонтувати в моєму випадку? Маю я таку трубку пластикову. Тож є з грузових машин на воздух. Так, і що ж я буду робити? Як я буду робити? Трубка трошки болтається, але вихід є такий. Я візьму, тут нагрію феном, розвальцюю, би воно мало опор. Потім висуну сюди, намащу герметиком. Масло герметик не буде роз'їдати і його підсуну сюди. Тут умотаю ізолентою, воно як засохне, то капець. Та трубка міцна. Тоді, зараз я в процесі покажу. Файно розігріємо, розвальцюємо, бо воно мало. Та трубка досить надійна. Я взяв такі круглогубці, вони конусом йдуть, і той фен досить температура. Від волосся феном то воно не розігріє тої трубки. Попробую, як воно. О, не ту сторону запхав.
О, суперово. Довжину я помітив собі, по ті тріслі трубчика має бути. Тепер зараз знежиру красиво. Підтягну. Знежиру тут герметиком. Зараз я покажу. Так, я його знежирив, сухеньке воно. Беру герметика. Погано знімати. Зараз камеру. Герметиком користуюся я коло мотора Віктор Рейс. Дорогий трошки, але надійний. Таким я герметиком користуюся, бо возьму щось дешеве, потім на мої руки. І наношу я герметика. Так. Легенько пальчиком, пальчиком. Напевно, забагато я його наніс. Розтягну. Напевно, трошки перестарався. Перестарався, перестарався. Я культурно заберу звідти. Опс, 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 опс. Герметик дуже добрий, но є одно но, що він довго хоче висихати. Але тримає потім піддони я чіпляв. Так. Зараз я повитираю, то лишнє. Так воно вийшло. Основне нам, щоб надійно було. Повинно бути надійно. Тепер треба другу половину ставити по мірі. Я маю розміри відміряні. І теж таку саму процедуру зробити.
Врізав я на довжину, яку потрібно, буду наносити герметик тут. Не перестаратися знову. Ще думаю, нанесу трошки. Може буде лишнє, але лишнє воно собі згорне. Так. Маємо процедуру тую. І запихаємо. Герметик лишній буде. Щупа маємо попередньо відміряного. Я замотав ізоленту. Доки яка довжина би потім нам правильно показало. Скільки масла. О, і пхаємо. Ізолента. О! Ізолента показалась, а герметику <laughs> забагато. Ну, так не гадати. І тепер воно підсохне, замотаю ізолентою, герметик буде тримати, замотаю ізолентою. Чорною, чорною. Бо я купив чорну, а вона погана. А була синя, синю замотаю поверх легенько чорною би. Не. І рахуйте, що ви собі 800 гривень заробили, але суть не в тому. І воно свою функцію буде виконувало, я так культурно обмотаю ізолентою. Суть не в тому, суть в тому, що тут куплене, то є гамно. Вибачте за слово. Лиш легенько його. А тут та пластикова трубка, вона досить міцна.
Ой, зараз. О. Кусочок такої трубочки 800 гривень. То ціни капець. Добре, дякую за перегляд. Кому було корисно. Ну, не буду вас томити відео. Лайк, кому цікаво, лайкайте, коментуйте. Дякую.